Все, напрацювався. Тепер можна їхати за Каролінкою у садочок. Я її зранку завожу, а вона така: тато, забереш мене до сну? Усі діти, ну, з її групи, їх деякі батьки забирають до сну. Ну, вони не хочуть спати, вони вже якби дорослі себе відчувають в 5 років. І вже спати, знаєте, це вже якось другорядне, це вже не модно, тому що там ще лишилося буквально рік і вже треба йти до школи. І Кароліна каже, ти мене до сну забереш? Я би то не проти, але ну, якщо б не було роботи. Та. А так робота є, тепер після тяжкого дня робочого можна їхати забирати Каролінку із садочку. Вона любить тепер на машині їздити, не знаю, пішки вже відвикла ходити, вже їй не подобається, хоче тільки, щоб її возили. Цікаво, як в неї там пройшов день, бо їх переважно там до обіду забирають і їх вже лишається мало діток. Але кажуть, ви, як вас буде менше в групі, то ви зможете там більше побавитися іграшками, бо так як чим більше народу, тим менше іграшок. А вона така, ну та, але там переважно її коліжанок забирають і немає з ким бавитися. Тут же діло навіть іде не в іграшках, що просто якби то вона любила сісти і іграшками бавитися. А вона така більш компанійська Кароліна. Вона любить, щоб були подружки, були друзі. Коротше, любить всякі різні такі двіжухи. Щоб було весело, гучно. Бачу, тут вже дітей позабирали. Місця купа, бо переважно, коли приїжджаєш, то місця закінчуються. Тут у нас в районі поставити машину — це якась катастрофа. Все. Йдемо забирати доцю. Погнали.
Просто всі групи сміялися.
Всі сміялися в групі?
Всі сміялися на цілу групу.
Ого! Так було весело? Клас!
Всі це і подивилися, потім всі сміялися на цілу групу.
Там з Кароліною ще в Монако говорила щось купити, не знаю, якусь іграшку чи розмальовку. Каролінка, тут є твій любимий мультик. Книжка. <laughs> 101 долматинець.
101 долматинець.
Казка, та.
Там навіть 101 сторінок, напевно.
Ні, ну там не 101 сторінка. Бачиш, з малюнками.
Такі прикольні.
Прикольні пушіни, один м'ягенький рюкзачок, а другий такий тверденький пушінчики. Такий хочеш?
Зараз я шукаю собі щось.
Ну, давай подивимося. Якась коробка. З іграшками, але тут такі штучки попадаються. Гра для рибаків. Риболови. Цікаво, як її бавитися. Не намальовано просто. Юний рибачок. Так, є ще doodle book. Такий в подорож. Що малюєш, воно старається. Кароліні таке бабуся дарила. Оцей doodle book. Є ще твої ті розмальовки, що ти брала. Майже ти все вже маєш. Так, Кароліна ще знайшла такого прикольного Hello Kitty. Ну, а він на дотик такий класна подушечка. Тобі підходить під твій family look.
Мені підходить Family Look, але я не можу взяти.
Не хочеш його?
Я
А, тут є ще Hello Kitty. Не знаю, що вибрати. Вже стільки іграшок має, що реально вже нема що вибрати. Кароліну вже навіть магазини з іграшками не дивують. Заходить, практично одне й те саме вже бачить. І нічого нового. Хоча тут мільйон іграшок. Ну як мені нічого нового. Коли хтось би йшов з іграшкою, з друзів, і таку мав, то вона би точно таку захотіла. Я знайшов таку ручку, яку, бачиш, клеїш трафарети на руку і нею малюєш і робиш собі татушки.
хочу таке.
Так, кожен вийшов зі своїми покупками.
А це що?
Карина взяла стікери і взяла татушки малювати. Щось нове від Create It. Я взяв блокнот, у нас закінчився блокнотик для того, щоб записувати, наприклад, продукти, які ми йдемо купляти в магазин. Список складати. І ти вже всі листки нам списала і немає де записувати. Так що в кожного своя покупка. Тільки треба буде поміняти лонгслів на футболочку. Якщо ти хочеш, щоб зробити татуювання і вийти на вулицю, щоб всі бачили ще. Так, хочеш так?
Угу.
Тягни, тягни.
Все.
Ох, як ти класно відірвала. Так, а що це у нас таке є?
Навіть весело відірвала.
Tattoo gelpen. Так, тут у нас є гель. Добре.
А тут треба біле відірвати.
Та, це ж наклейка, розумієш? Не то, що відірвати, воно відклеюється. Приклеюєш на руку, і там, де є трафарет, малюєш, потім відклеїш від руки і приклеїш сюди назад. І бачу, є ще навіть ці стрази.
А, то давай я хочу це відкрити.
Давай. Ти вибрала, яку ти хочеш?
Я хочу ось це. Ось це.
Ось це я навіть не знаю, що це таке є. Ну, коротше, зараз намалюємо, подивимося.
А це буква. А це буква В.
Буква В. Ну, давай.
Давай спочатку поміняємо футболочку, добре? Бо потім, коли будеш передягатися, ти затреш все.
Ну,
Ідемо оберемо футболку, ходи. Я знаю, що ти хочеш вже і в тій хвилині все. Ж дітки всі так хочуть.
Може, то всього довго.
То все довго. Давай відкриємо, подивимося, яку футболку ти одягнеш. Так, яку футболочку Кароліна одягне? Я сам буду вибирати, так? Так, щоб гуляти, треба якусь таку.
Щоб було аж сюди.
Добре. Не знаю, що футболок тут дуже мало. Хіба оцю вдягнути?
Давай Hello Kitty.
Є зі стічами.
Стічу, стічу.
Ну, бери зі стічем. Рожевеньку. Так, все. Стічик у нас готовий. Все, тепер можемо малювати, на якій хочеш ручці. На якій ти хочеш. Ліва, права. Найкраще, ну, може на цій.
На ліві?
Так. Ну, що там іде? О, йдуть наклеєчка. Все, трафарет зараз ми відклеїмо. Так, тільки щоб не порвався той трафарет. Куди? Сюди на руку? Отак?
Угу.
Ну, давай.
Так, потім беремо ручку.
Потім відкриваєш ручку. Зараз, чекай, треба добре приклеїти.
Так.
І малюй, що тобі потрібно. Давай подивимося, чи воно так буде, чи не буде. О, щось малюється. Я хочу відклеїти, подивитися, що вийшло. Знаєш, ця наклейка класна, вона ще плюс депіляцію робить, волосся зриває. Ну, получилося щось? Так, намалювали місяць і намалювали оцю от букву типу Б, серединки притиснули. Ну, давай подивимося, чи тепер буде буква Б, чи знов буде таке саме, як там синє. Ну, місяць вроді би нормальний. А ну так, покажи мені. Ну, місяць нормальний, а ці букви, не знаю, вони якось так собі.
Так.
Тут ще в нас є love і ще там якісь інші.
Нам треба це стерти.
Ну, давай попробуємо. Коротше, взяли вологі серветки, зараз будемо пробувати оцей передній круг. Ну, давай. Дивись, воно лишило якусь пляму.
Так.
Угу.
Навіть фіолетову.
Фіолетову. Ні, змивається та плямка. Ще хочу понаклеювати стрази.
Тепер рожевий.
О,
Потім синій, а потім срібний.
як красиво. Всякі різні. Тут в тебе виходить ніби місяць і зірочки. Зірочка палай. <laughs> Зірочка палай, бач, як класно.
Давай ще наклеїмо.
Big Love виходить, бачиш, це Big Love, велика любов. Тут love, теж типу.
Давай ще щось наклеїмо.
А тут з цієї сторони не хочеш наклеїти? Тут є зірочки, що вирішила оцю от руку приклеїти. Ну, давайте подивимося. Бачиш, тако виходить, як крілик. <laughs> Замість руки вийшов крілик. Коротше, прикрасила ще тут все стразами. І вийшло, ну, типу, місяць. Мені здається, що якщо б я малював ручкою, то я б, напевно, ліпше намалював, ніж від трафаретів. Трафарети, здається, прикольні. Але вони щось погано приклеїлися до руки, тому вийшло у нас зайчик-пострибайчик. Катушки ми вже розмалювали. Кароліна ще там в себе в канцелярії, коротше, в творчій поличці збирає те, що вона хоче взяти з собою на вулицю. Зараз, як друзі повиходять, будуть щось там малювати будеш чи клеїти. Не знаю, вони там.
Клеїти, малювати.
Коротше, все будуть робити. Може їм татушки поробити, якщо хочеш, з тої ручки. Але якщо ви зараз візьмете ту ручку, то ви будете всі помальовані. Може, краще не треба. Давай її лишимо вдома, ці татушки такі з блискітками. Ну, бачу, воно змивається, бо вона замазала собі пальці, ми пішли їх помили руки, і вони чисті. Коротше, від мила відмивається дуже легко. Ну, типу така тимчасова татушка блискітками. Так, ідемо зараз на вулицю, поки у нас тепло. Каролінці дав футболку, я надіюся, вона її не замаже, бо вона ті руки пхає постійно до футболки, але добре, що на руці на зовнішній стороні ми тут приклеїли. Окей, погнали, бо воно дуже легко стирається, такого чуть провів пальцем.
Я взяла свій рюкзачок з наклейкою взяла.
Hello Kitty. Взяла з собою такий рюкзачок, там побрала всякі фломастери, наклейки.
Та не знаю. Ой, я ще взяла з собою наклейки, тільки не ті, що ми купили, а старі.
Та.
Ну, ті, що від...
Ну. А на що ви будете клеїти і малювати, як ти не береш ніякий ні зошит, ні нічого?
Та я зараз виберу.
Візьми щось. О, ти отакий взяла з єдинорожком?
А знаєш, що в нього, що, знаєш, що в мене секрет?
Прикольний. Який? А, він рухається?
Ось цим рожком можна бавитись.
Та він чарівний, напевно. І тут ще в тебе закривається, та?
Тільки та просто він закривається, щоб ніхто не відкрив його.
Угу. Кароліна там намальовувала всякі різні малюнки, всякі секретні, тільки для неї.
Тільки ось цього рожка не треба бачити єдинорожка.
Та, ясно, за рожика не має права ніхто рухати, тільки вона. Він секретний, магічний, створює всякі там дива і робить сюрпризи. <laughs> Можна бажання загадати, якщо доторкнутися до магічного єдинорожка.
Просто подвійна.
Що там зробила?
Подвійна фотографія.
Подвійна фотографія. Так, Кароліну сфоткали на фотоапарат, вийшла подвійна фотка. Ого, ти Кароліна в зазеркаллі. Спочатку було важко забрати Кароліну із садочку, тому що вона бавилася з дітками і хотіла довго набавитися. Таке вирішення, значить, буде, яке забирати її пізніше. Краще приїхати додому після роботи, поїсти і потім їхати за нею. Зараз приїхали, вона намалювала ті татушки і зразу хотіла йти гуляти. Думаю, ну добре, йдемо погуляємо трошки і потім підемо додому, а тепер її не можна з двору загнати додому, щоб і вона поїла, і я поїв.